Наше підприємство у співпраці з Lean Інститутом України проводить lean-тури. І сьогодні ми відкрили двері нашої компанії для керівників українських підприємств, великого, малого, середнього бізнесу. Ми радо ділимося з ними нашими найкращими практиками, нашим досвідом впровадження lean-культури та методологій для того, аби кожне українське підприємство ставало кращим, ефективнішим, конкурентноспроможнішим.
Дуже вдячний компанії Jabil за надану можливість бути присутнім на lean-турі. Також вдячний Lean Institute України, да, за те, що проводять такі цікаві заходи, показують нам живі приклади того, як впроваджується Lean, живі приклади впровадження різних інструментів Lean. Для нашої компанії це дуже важливо, для мене особисто це також важливо, для того, щоб розвиватись, навчатись і впроваджувати ці інструменти і ці практики на своєму виробництві.
Я щиро пишаюся, що в нашій країні є така компанія, як Jabil, яка ділиться своїми напрацюваннями, своїми знаннями, своїми найкращими практиками з іншими українськими підприємствами. І Lean в Україні стає абсолютно нормальною базовою практикою, а це добре для нашої країни, для нашої економіки, для нашого суспільства. І за це велике-велике дякую всьому колективу компанії Jabil.
Цей тур просто неймовірний, я думаю, і вважаю обов'язковим до вашого відвідування, тому що це не просто про методологію та цифру, це про людей, які є вашим головним ресурсом, і він допоможе вам зрозуміти, як вам направляти вашу компанію. І тому Lean – це наче якийсь же культ, і тут ти просто в цьому впевнюєшся в позитивному моменті, тому що тобі хочеться йти додому і нести це своїм співробітникам, які просто чекають на мене, щоб ми розказали, яких змін ми будемо очікувати завтра.
Саме завдяки таким ініціативам і таким турам ми віримо, що все буде Україна і все буде Lean.